Добре, що всі знають, як граєтеся. Ми граємо на траві. На траві. Добре. Дивіться, як буде. То ведучий.
Але тут яблуко.
Нічого. А дивися, на траві ви будете стояти. Якщо яблуко, не проблема. А тут є яблуко? Нема. Дивіться. Так. Ой, знов треба щось визначити. О, я знаю чим. Дивись. Де лежать цих два яблука, то два ще частини. Дай мені одне яблуко. Чого я його не взяла? Ах, ти ж Настя. Які ви гарні яблука. Як я вас не взяла? Бідненькі.
Я що тут?
Настя! Настя, кусай. А, а, що це?
Компот.
Круто.
Хочеш компотик?
Ага.
Зараз. Тобі який?
Так, собі.
Вибирай. Але він весь однаковий, це тільки баночки такі.
А, значить, я знаю. Мама, я хочу компот.
Я в машину ставлю, будемо.
І він дуже холодний.
Будемо в машину пити. Це я в машину беру. Це Настуня теж собі в машину, так?
Це ми так їдемо в Хмельницький. Ах, це така поїздка. Нарешті небо.
На next
Добре ж?
Ой, їдемо, правда. Та тільки повороти показує. Якщо там багато їх. Так а як ми їдемо? То по об'їзній до Гречан?
Е, прямо.
Инна объясняет, как ехать.
Я, ну, я оце сьогодні їздила трьома різними дорогами. Коротше, вас найлегше.
Вот такие дома в Хмельницке. А это какой-то отель-ресторан. А вот это наша первая остановка. Ждем Инну, когда она приедет. Вот. Настя <laughs> слегка укачала.
Та привіт всім нам корабля.
Хорошо, что не жарко сегодня. Настя, садись за руль, я тебя сфотографирую за рулем. Да, серьезный водитель, Настя. Так. Забыла включить. Ну что, уже едем. Пришла Инна. Сейчас едем. Да.
Ми? У нас просто очки дивляться. У нас одне не біжать.
Що це? Я сказала, тато, так. Я люблю такі зернятка. Это тебе и себе взять.
Спасибо.
Ой, и возьми, пожалуйста. Ой, нет.
Ой,
Пожалуйста. А я поберу.
так, перша серйозна стоянка.
Так. Така смакота.
Бачиш, попробуй.
Не хочу, я пробував.
Сідаємо в машину?
Ну що, Настя, смачний чай? Правда?
Так.
А тобі сподобався? Все. О, який впало.
Наша машина зараз буде швидше трошки їхати.
Оце наш список справ.
Ні, це перелік того, що ми маємо знати.
Це перелік того, що ми маємо. Он
Того, що ми маємо.
шафа одна, тумбочки дві, два крісла, е, журнальний стіл один, е,
Настя, ти просто перелік зніми і не перелічуй, що там.
кровать два. Так, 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 так. Ага. А зараз ми вам покажемо надзвичайне. Просто надзвичайнішого нічого не може бути. Ми покажемо вам ванну. Опля!
Ти можеш менше зробити.
Он це наш душ. О. Опс. А це наше дзеркало. Тут ми можемо побачити камеру, якою я нас фотографую. Опля, а це я.
Угу.
Ха-ха-ха.
Сама себя сняла?
Дивіться, яка я.
Настя, сама себя сняла?
Да?
Молодец.
Ла-ла-ла-ла. А оце наш основний гість. Без нього просто не може обійтись. Це наша бабуся. Оля! А це наш вентилятор. Бачите, який він великий. Зараз, щоб він в камеру помістився.
А ты приблизь и... А, отдали, отдали.
І от, а нам...
Крутишь колечком. Получается? Да.
А от я, я нас знімаю. І це дуже гарно виходить.
А ну, одной сняла.
Це от наш одяг. Це бабусин дуже гарний сарафанчик. Бачите, який він гарний?
Тільки другою стороною.
Он так.
Ладно, потім ти мені.
Ну, одним словом, потім покажу. Це мої два сарафанчики. Одним словом, це наш гардероб. Тут в нас що? Наша білизна.
Тільки другий ящик не відкривай, там мої речі.
Тут там, а тут у нас взуття. Босоніжки, кросівки, туфлі.
Настя, осторожно, линза. Не приближай к предметам, щоб не шуркнуть.
Туфлі і босоніжки, як завжди. Босоніжки – це основний предмет. А це знову я.
Ну тепер ще зніми нашу кімнату.
А, а от наш.
Наші ліжка. Встань туди в кутик і, ну, зроби віддаль. Зроби саму-саму найменшу віддаль.
Он це наші два ліжка, бачите?
І буде тобі. Буде все. Видно два ліжка?
Он там вихід на наш балкон. Можу його навіть показати.
Угу. Давай.
Якщо ви хочете, можна.
Правда, одевай. Просто неизвестно какие-то.
Он це наш знову вентилятор.
Осторожно, не зашпортайся.
Дивіться, опля. Це наш балкон. Це наш круг. Ой, його тут не дуже добре видно. А це наш дельфін. Он такий у нас дельфін. Бачите? Це наша ніч. А це ми знов заходимо до світлого палацу. Це в нас, це в нас такі гарні.
Да нет, дверь не надо. Да.
Це знов наша бабуся, яка читає дуже цікавеньку книжку. Це що в нас? Знову?
Легкое чтение на английском языке. Рассказ о Шерлоке Холмсе. Пестрая лента. Начальный уровень.
О, як добре. Можете, може нам щось
Що ж добре? Що ж доброго? Я не можу вам нічого прочитати, бо я вам просто скарявлю англійську мову. Тому я не ризикую.
зрозуміло. Тоді я вам покажу себе знову.
Давай.
Потім я вам покажу свої книжки
І буду виключати камеру.
і буду виключати відео.
І ми подивимося, що ти там не знімала.
Он це моя друга книжка. Знайомтесь, фараон. А от і наш справжній фараон своїм котом. А оце ще одна книжка, найцікавіша в світі книжка Гаррі Поттер. Ура! Це він в Міністерстві магії.
Так, а тепер дай мені камеру.
Зараз я вам ой, прочитаю, що тут
Ой, дай мені камеру, я ще тепер тебе зніму. Давай.
написано. Найпопулярніша в світі дитяча книга. Ніхто й не сподівався, що п'ятий рік навчання у Гоґвортсі буде для Гаррі та, та його друзів легкою прогулянкою. Проте, за продовження в школі Верховної посади верховного інвізитора, інвізитора ще більше все ускладнило. А це я.
А оце наша Настуся, яка нам тільки що пробувала читати е, Гаррі Поттера. Так, так, все, добре, так. Ну давай, все, расскажи нам что-нибудь. Как тебе тут отдыхается? Класс, да?
О, отак.
Вау!
<laughs>
<laughs> Отлично. Ну, а что тебе больше всего нравится? Здесь?
Все.
Все. Ну, все это понятие растяжимое. Море просто потрясающее, правда? Такое теплое, мелкое. И ты плаваешь на такую глубину и ныряешь. Ну, что ты тут уже освоила? Кувырки вперед-назад? Под вод...
Угу.
Да?
Не только это.
А, и колесо в воде.
Да, это я сама придумала.
Да, такой элемент ты сама придумала. Так, ну, чем вы еще тут занимаетесь? Кстати, как вы сыграли в нарды? Кто победил? Признавайся честно.
Мы не грали.
Вы не играли? Ага, ну ладно, еще сыграем, еще будет время. Вот. Ну, что?